Шановні друзі, добрий день. Як я й обіцяла, ми починаємо чергову нашу зустріч інформаційну після такої важливого тижня консультативного. Він ще не закінчився, але завтра буде у мене дуже щільний графік, тому я сьогодні хочу з вами зустрітися і поділитися враженнями. По-перше, вітаю, ми почали, і в нас все виходить. Чому я так так сказала виходить, а не сказала прям все дуже вийшло, тому що період складний. Період складний і для учнів, і для вчителів. Дивіться, адаптуються до освітнього простору і вчителі, і учні 100%. Ми задовго знаходилися вдома, в якомусь там обмеженому просторі, і соціальному, і навчальному, тому трохи важко вийти з дому і одній, і іншій категорії учасників освітнього процесу. Але скажу вам, починається все так. До початку трохи були збентежені вчителі. Після того, як ми вже почали, я перевірила все від першої хвилини до останньої хвилини щодня і відвідала всі заняття. Тому кажу вам з повною відповідальності. Діти з'явилися, трошки якісь чи не проснулися, чи збентежені, якісь такі трохи відсторонені один від одного, стоять так близько, не наближаються один до одного. Це було за 10 хвилин до 8. Тоді ми запросили їх на ганок, їх зустрічав спеціальний кловен наша незрівняна Вікторія Михайлівна. Тоді ми почали з ними жартувати. Вони якось по-іншому зайшли в класі, а після першої перерви почали обніматися, називати один одного зайцями, пити воду, ділитися бутербродами, тобто все адаптувалося і процес пішов. Більше того, скажу, що якщо вчителі сьогодні перебувають в стані дискусії щодо окремих питань, і це нормально, бо ми вибираємо найкращі, оптимальні форми роботи, то діти оцінюють перебування в закладі освіти і навчання в закладі освіти як ідеальне. Це прям цитата з вуст дітей. Всі діти, всі класи були опитані. В кожному класі я була практично особисто і відвідала всі консультації, які відбулися. Діти задоволені, їм подобається, і мені подобається те, як поводяться діти на уроках. Але скажу вам чесно, що держава назвала освітні втрати неймовірними. Я не знала, чи вони були неймовірні до цього прям такі складні. Скажу вам чесно, да, складнощів багато є. Тому всі, хто може долучитися до цих консультацій, будь ласка, долучайтеся. Сьогодні вчені не можуть розгадати оцього феномену, який відбувається в навчанні дітей за рахунок безпосереднього спілкування з вчителями. Зовсім все по-іншому в класі. Десь вони дістають ті знання, десь вони там риються, коперсаються, десь вони за рахунок якогось там спілкування один з одним, але вони виходять тоді на зовсім інший рівень. І мене тут хвилює як людину, як бабусю, як директора, те, що діти справді стали трохи дезадаптованими. У них є сьогодні проблеми з соціалізацією, і їм край необхідно безпосереднє спілкування.
Тому це такий початок. Дивіться, кількість дітей, я думаю, вам буде цікаво, кількість дітей була різна. Найбільше було 28, 27 і найменше було 7. Значить, 28, 27, 23, 17, 7 у другу зміну 10 класи. Мене трохи стурбувало, чому їх було тільки 7, але я нікого не стимулюю, нікого не прошу і нікого не вмовляю. Ми всі, весь педколектив так вирішили, це ваше право, ви вирішуєте, чи треба тут бути вашій дитині, чи ви будете надмірно турбуватися і краще залишитися вдома. Я поважаю ваше право, вашу стурбованість, ваше піклування і ваше рішення. Ви приймаєте рішення, ми до нього доєднуємося. Ви повинні розуміти, навіть якщо одна дитина з класу прийде на консультацію, вчитель буде працювати разом з нею в класі, тому тут нічого не бійтеся. Приходьте і не переживайте. Ми були за 3 дні, двічі спускались в укриття. Дуже зручно розташовані укриття. Їх два, повторюю, в цій Криворізькій гімназії. Їх два, одне укриття на 49 чоловік і інше укриття на 49 чоловік. Вистачає місця досить. Виходи дуже зручно розташовані до подвір'я, дуже зручно розташовані, тому я думаю, що такої загрози серйозної не може бути. Багато повітря, багато місця, простору. Коли я відвідувала укриття, коли туди діти спустилися, що ви думали, вони там робили? Один клас, щоб не заважати іншим, ну там щось трошки грався в телефон. А спустилась в інше укриття. Англійська мова відбувається заняття, німецька мова відбувається в трохи інший спосіб, без зошитів, без ручок, через безпосереднє спілкування. Але задоволені були всі, і учні, і вчителі. І я вам хочу сказати, що я, звичайно, не тільки дітей оцінювала, я як керівник, да, я оцінювала і вчителів. Оцінка підготовки і проведення занять розтягнулася у мене, це моє суб'єктивне враження, від 8 балів до 12 плюс. Тому що я бачила найвищий рівень майстерності, коли вчитель одночасово працював з дітьми, в яких був дуже низький рівень знань, дітьми, які готувалися до ЗНО уже, і дітьми, які, наприклад, готувалися до олімпіад. Це все відбувалося одночасово за 45 хвилин, і все прекрасно вийшло. Вчитель з цим справився, діти пішли додому задоволені. Тепер хочу сказати про реакції. Ну, трошки вони стримані ще в своїх реакціях, трошки стримані, трошки насторожно сприймають і реагують один на одного і на нас. Думаю, що це все пройде. Чим більше вони будуть бачитися, чим будуть ці відвідування, ці консультації частіше і регулярніше, тим буде краще. Тепер хочу вам сказати, от не агітуючи вас і не мотивуючи вас до відвідування цих консультацій, але просто хочу вам сказати, якщо ви можете, використайте, будь ласка, цей час з користю для власних дітей, щоб вони вийшли з дому, пройшлися, поспілкувалися, поговорили і понавчалися в природній спосіб. Чому? Ми не знаємо, що буде далі. Чи будуть блекаути, чи витримає наша така слабка енергетична система кількість світла, яку будуть споживати заклади освіти.
Чи буде опалення нормальне, щоб діти могли знаходитися не в холодних приміщеннях, чи буде нам досить води. Ми ж не знаємо, що буде завтра, коли осінь буде холоднішою, коли будуть змінюватися, погіршувати кліматичні умови. Да? Тому, якщо можна, будь ласка, сьогодні приходьте, подивіться, перевірте, і нехай діти відвідують ці консультації, тим паче, це не уроки, це консультації з правом розбору, з правом розбирання будь-якої проблеми освітньої, з правом запитання індивідуальної групової роботи. Я думаю, що це дуже корисно. Ми працюємо в дуже пристойних умовах. Наприклад, нас влаштовують дошки, вони великі, на них гарно крейда там прямо танцює, нам дуже це подобається. У нас просторі класи, вони дуже чисті, вони свіжі, наповнені повітрям, і наші прибиральниці з нашого ліцею весь час прибирають у вестибюлі щоуроку, два рази на день прибирають в класах, поки що діти самі не прибирають, не долучаються до цього процесу, вони прибирають поки що за ними. У нас досить нормальні туалети. Єдине, що треба від вас, це, мабуть, треба було б водички і бутерброди, які вони мають, тому що вони питають, чи їх будуть годувати, не будуть поки їх годувати, поки що харчування не організовано і для цього поки що немає можливості, ви самі розумієте, чому, тому вони працюють, ну, от якимось чином. Щодня, після кожної зміни, після першої, другої, вчителі, які працювали в першу зміну, а потім в другу, збираються в кабінеті директора на нараду. Директор виказує їм свої думки від того, що він побачив, і аналізує, заступники свої, вчителі свої. Відбувається така приємна професійна дискусія, коли звучать пропозиції, щось відбирається, щось, наприклад, нагадується на чомусь, що щось треба там залишити, від чогось треба відмовитися. Тому ми весь час працюємо сьогодні на новому досвіді, який ми отримаємо. Ми спеціально зайшли в перший тиждень для того, щоб сьогодні побачити той досвід, щоб попробувати передчасно і вийти в другий тиждень більш готовими. Які прозвучали пропозиції вчителів, я думаю, що вони будуть корисні для вас. Назву тільки декілька. Дивіться, перша пропозиція – це, наприклад, введення в розклад уроків фізкультури. Я якось так, якщо чесно, почала в цьому сумніватися, але дуже просить вчитель фізкультури, і, можливо, і правда, хоча б в обмежену кількість класів, наприклад, там в класі 5, 6, можливо, 7, виводити на фізкультуру хоча б один раз на тиждень, наприклад, щоб вони пограли в футбол на нашому футбольному полі. Вони всі знаходяться в такому неактивному житті, вони зараз мало дуже рухаються. Можливо, їм, правда, це буде дуже потрібно. Але питання ще не вирішено, поки що про це дискутуємо. Буде добре, якщо ви долучитесь теж до цього обговорення. Дуже про це просить вчитель фізкультури, радять окремі вчителі, і діти дуже хочуть, щоб це відбулося. Тепер, коли ми подивились на уроці, виникає питання доцільності винесення уроків зарубіжної та української літератури на такі консультації, щоб збільшити кількість роботи, наприклад, з української мови, там, ну, з англійської, німецької це звичайно, але щоб просто покращити грамотність з української мови. І тут є теж така проблема. Наші діти дуже погано говорять українською мовою. Це не тільки тому, що ми давним-давно працюємо дистанційно, це ще й тому, що вдома у них російськомовне середовище.
Ви повинні зараз зрозуміти, що я зараз не кажу про моральну сторону цього, це вибір кожного з вас, але є законодавча база, яка говорить нам про те, що в закладах освіти безпосередньо всі учасники освітнього процесу, а це діти, батьки і учителі, мають спілкуватися українською мовою. Крапка. Тому, будь ласка, я вас прошу, якщо вам зручно, ну, візьміть 2 години на день, наприклад, українського мовлення в домі. Візьміть вихідні, якщо вам зручно, але в домі має звучати українська мова, щоб діти звикали до цього середовища. Їм вчитися в вищих навчальних закладах, де будуть викладатися предмети всі українською мовою. Тому вас дуже прошу, полегшуйте участь дітей там, де ви можете це зробити. Що ще хочуть? Ну, говоримо ще про те, чи потрібні нові теми, коли клас не повний. Не потрібні. Коли дітей буде мало-мало в класі, не будуть озвучуватися і не будуть пояснюватися нові теми 100%. Це консультація, це не урок. Якщо дітей сидить багато, можливо, треба розібрати якусь нову тему, відповісти на запитання, заглибитися, і так буде зручніше. Ми це не забороняємо. Але якщо діти зібралися не всі, тоді говоримо про те, що це має бути консультування чистої води. Тепер ваші такі луна, така ехо, яке до мене доходить, про те, що діти знаходяться не в рівних умовах. Дивіться, діти знаходяться в рівних умовах. Крапка. Відповідаю чому на цю тезу. Тому що діти, які працюють тут з учителем, якщо тут є можливість, неповен клас, тоді ми зливаємо дітей в потоки, так названі, тобто ми, наприклад, паралель сьомих класів сіла на урок математики в умовах офлайну, тобто консультації безпосередньо в закладі освіти в очному режимі, а діти, які не прийшли сюди, вони будуть працювати з іншим учителем, але в онлайні, якщо є можливість. Якщо дітей прийшло багато і ми не можемо їх розділити або злити, да, то тоді діти працюють в режимі асинхрон. І це не заборонено, тому що Міністерство освіти і науки України наполегливо рекомендує, і це написано в положенні про дистанційну освіту, що діти не мають весь час працювати в комп'ютері з учителем, вони мають працювати в асинхроні для того, щоб відпочити від комп'ютера, від спілкування з комп'ютером безпосередньо. Ми нічого не порушуємо, ми турбуємося про це, і там, де можна зробити так, щоб в онлайні працював вчитель, він буде працювати завжди. Відбудуться батьківські збори. У когось сьогодні, у когось завтра в п'ятницю. Я дуже сподіваюсь і впевнена в тому, що вони прийдуть в такому, дивіться, дуже вас прошу, не в сварці, не в претензійному якомусь там тоні, да, а в тоні спілкування. Тобто, що таке спілкування? Це спільна взаємодія. В спільній взаємодії у нас з вами є головна мета. І ми, і ви турбуємося понад усе щодо наших дітей, щодо їхньої гарної освіти. Ніхто не говорить, ми цього не будемо робити, буде так, як є, але мусите розуміти, що час вчителя теж обмежений, в нього є сім'я, в нього є власна якась зайнятість, і ми не можемо на це претендувати. Але всі години, які вчитель мусить відпрацювати з дітьми І по секрету трохи більше, він точно відпрацює. Тому я вас дуже прошу, не підведіть мене, будь ласка, на батьківських зборах. Не робіть претензій ні вчителям, ні адміністрації, нікому. Якщо у вас є претензії, викладіть їх через побажання. Прийдіть, будь ласка, до мене в кабінет. Призначте мені зустріч, я під вас обов'язково підлаштуюсь. Ми все обговоримо, тому що я знаю, що вся ваша стурбованість і вся ваша претензійність, вона через ваше надмірне піклування. Але і ми піклуємося. Не питайте з нас, чому так. Говоріть разом з нами, як зробити краще. Сподіваюся, що так і буде. Почуйте мене зараз, тому що ми маємо працювати з вами в один голос. На все добре. Була рада нашій з вами зустрічі. Чекаю ваших чергових запитань.